Дві людини поранено у Часів Ярі. Російські окупанти двічі відкрили вогонь по житловому мікрорайону. Пошкоджено 4 будинки.
Це було вчора артилерійський удар. Що саме, сказати не можу, сапери ще тільки будуть працювати. З нашого боку, від військової адміністрації, від міської ради надаємо допомогу людям, там трохи прибираємо, надаємо матеріали для забиття вікон, намагаємось підтримати людей, щоб вони не були в холоді.
У Торецьку росіяни поцілили по багатоповерхівці. Також пошкоджено складські приміщення. Травмованих та загиблих немає, повідомляє начальник Донецької обласної військової адміністрації Павло Кириленко. У Бахмуті ворожий снаряд влучив у пожежну частину. Пошкоджено автоцистерну та вікна будівлі.
Внаслідок обстрілу особовий склад не постраждав, поранення отримали 3 цивільних особи, це чоловіки. Рятувальниками було негайно надано домедичну допомогу постраждалим та на автомобілі швидкої медичної допомоги транспортовано їх до лікувального закладу міста Бахмут.
Минулої доби армія РФ також обстріляла Авдіївку та селище Олександропіль. Обстрілами російські окупанти зруйнували 9 житлових будинків на Донеччині за добу.
Ворог застосував проти цивільного населення РСЗВ «Град» та артилерію. За добу окупаційні війська 4 рази обстріляли Бахмут, вбили та поранили цивільних. Руйнувань зазнали багатоквартирні та приватні будинки, об'єкти інфраструктури.
Триває евакуація з Авдіївки. Місцевих жителів адресно забирають рятувальники ДСНС. Людей везуть до Покровська. Олександра Зоз. Новини на Суспільному. Донбас.